Згадайте, братія моя, бодай те лихо не верталось. Як ви гарнесенько і я із-за решотки визирали, і, певне, думали, коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на сій зубоженій землі. Рівноапостольні святі брати Кирило і Мефодій. Вони дали слов'янським народам знамениту кирилицю, абетку, грамоту. З них, з двох великих болгар-просвітителів, і почалася, власне, наша писана історія. Чи ж дивно, що засновники першої в Україні політичної і просвітницької організації нарекли її іменами святих Кирила і Мефодія? Сказано ж, спочатку було Слово, і Слово до Бога, і Бог був Слово. З тривогою і надією увійшло людство в дев'ятнадцяте століття. Республіканські ідеї Великої Французької революції розбуркали Європу. тисяча вісімсот двадцять п'ятого року хвилі, зроджені у Європі, примусили здригнутись Російську імперію, виступили проти самодержавства декабристи. А в Україні, де все ще жила пам'ять про козацьку волю, в Україні, де все ще оплакували одважних гайдамаків Гонту і Залізняка. О, люди, люди, небораки! На що здалися вам царі? На що здалися вам псарі? Ви ж таки люди, не собаки. Тарас Шевченко. тисяча вісімсот сорокового року цей учорашній кріпак видає свою першу невеличку збірку поезії.
І стає водночасся найпомітнішою постаттю серед прогресивної української інтелігентської молоді сорокових років. Микола Іванович Костомаров, видатний український історик, педагог, письменник, етнограф, публіцист. Таким він був на схилі літ. Після арешту, тюремних казематів, заслання, в кінці свого довгого тяжкого життя. В молоді роки Костомаров – викладач університету святого Володимира в Києві, один з засновників Кирило-Мефодіївського братства. Серед братчиків кирило-мефодіївців молодий Пантелеймон Куліш, письменник, історик, фольклорист і етнограф, критик і перекладач. Микола Гулак, царський чиновник, педагог і юрист. Василь Білозерський, студент університету, один з фундаторів товариства. Олександр Навроцький, поет, перекладач. Опанас Маркович, членом товариства теж став у студентські роки. У подальшому фольклорист, етнограф, чоловік видатної письменниці Марко Вовчок. Можна перерахувати ще кілька десятків прізвищ і активних кирило-мефодіївців, і тих, хто співчував їм, допомагав чим міг. Але річ не в тім, щоб назвати якомога більше прізвищ. Головне, знову з'явились в поневоленій Україні люди, готові покласти на вівтар волі народної своє благополуччя, кар'єру, саме життя. Звичайно ж, не всі вони були одностайними у виборі шляху до вимріяної волі. Хтось вірив в можливість реформ, хтось в силу всезагальної освіти, хтось бачив вихід тільки у всенародному повстанні. Але єднала братчиків готовність служити народові, котрий, якщо по правді, не завжди навіть розумів їхні європейські ідеї, бажання дати простому людові дороговказ до щасливого і справедливого майбуття. Серед першочергових конкретних заходів – скасування кріпацтва, ліквідація відмінностей між станами, доступність освіти. Програму товариства під назвою «Закон Божий. Книга буття українського народу» склав Микола Костомаров. Всі слов'янські народи мають право вільно розвивати свої культури і, що важливіше, вони повинні утворити Слов'янську федерацію з демократичними інститутами, аналогічними тим, що є у Сполучених Штатах. Першою на шлях створення федерації, на думку кирило-мефодіївців, мала стати Україна.
Столиця майбутньої Всеслав'янської Федерації, матір городів руських, Київ. Основні положення статуту товариства розробив Микола Гулак. Принимаем, что духовное и политическое соединение славян есть их истинное назначение. Принимаем, что при соединении каждое славянское племя должно иметь свою самостоятельность. Принимаем, что каждое племя должно иметь правление народное и соблюдать совершенное равенство граждан. Сьогодні можемо назвати ці ідеї утопічними. Можемо і пофантазувати. А що, коли б Кирило-Мефодіївцям пощастило? Однак не судилося. Вони ще тільки складали свої правила і програми, а довкола вже згустилися чорні хмари. Ніколи, братія, ніколи з Дніпра укупі не п'ємо. Розійдемось, рознесемо в степи й ліси свою неволю. Найбільша заслуга Кирило-Мефодіївців була у тому, що вони серед перших, у кого достало мужності, честі, знань, стати супроти імперії. По донесению студента университета Святого Владимира Петрова Алексея Михайловича о существовании между студентами славянского общества. Дивно, як інколи повертається доля. Древній грек-чистолюбець Герострат спалив одне з семи чудес світу храм Артеміди Ефеської і назавжди увійшов у історію. Так і доносчик студент Петров. Навіть слова великого Шевченка «І його забудьте, друге, і не проклинайте» виявилися цього разу безсилими, не забули. Схоже, донос смертельно налякав самодержця з сатрапами, і ще свіжою була пам'ять про декабристів. Слідство ведуть шеф жандармів граф Орлов та управитель третього відділення собственної його імператорського величества канцелярії Дубельт. Кирило-Мефодіївське товариство проіснувало всього чотирнадцять місяців. Неповоротка часом каральна машина спрацювала цього разу бездоганно. Всіх членів товариства і співчуваючих негайно заарештовують. Протокол допиту Миколи Костомарова. На всі питання відповідь одна. Не знаю, не знаю ніякого товариства, не знаю ніяких його членів.
Протокол допиту Миколи Гулака, Пантелеймона Куліша, Василя Білозерського те ж саме. Не знаю, не знаю, не знаю. Запалили у сусіда нову добру хату. Злі сусіди нагрілися й полягали спати, і забули сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра огню великого. Тліє, не вгасає, жде підпалу, як той месник часу дожидає. Злого часу. Як і чому ці освічені, здебільшого досить заможні люди, пішли на втрату всього заради якогось мужицького бидла? Той же Шевченко тільки вийшов у люди і теж туди. А братчики Кирило Мефодіївці просто бачили далі від інших і вірили в нас, у своїх нащадків. Художника Шевченко, хоч його участь у товаристві і не була доведена, определили на десять лет рядовым в отдельный Оренбургский корпус под строгий надзор со строжайшим запретом писать и рисовать. Всім іншим – тюрми і заслання. Останній, так принаймні здавалося власть імущим, гвіздок в домовину тих, хто мав в серці мужність і честь. Государь-император высочайше повелеть соизволил. Напечатанные сочинения Шевченко «Кобзарь», Кулиша «Повесть об украинском народе», Костомарова «Украинские баллады» запретить и изъять из продажи. Та бач, як воно вийшло. Щезли царі з царенятами, і імперія щезла, хвалити Бога. І червоні її спадкоємці пішли у небуття, справивши свій страшний кривавий бенкет. А пам'ять про перших будителів і просвітителів народу живе, як і пам'ять про святих, чиїми іменами нарекли Кирило Мефодіївці своє товариство. Вони ходили цими вулицями, думали про нас, сперечалися, складали плани, правила і програми побудови суспільства, гідного звання людини. Дасть Бог, нам пощастить і збудуємо вимріяну ними людську спільність, де всі люди, всі народи, всі племена будуть рівними, житимуть воістину, як брати.
Схилимо ж вдячно голови над їхніми могилами. Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись? І слово правди і любові в степи і дебрі рознесли. Нехай і так. Не наша мати, а довелося поважати. То воля Господа. Годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.